Привіт-привіт, стрільці, мої золоті. Подивимось, яким буде для вас період з третього по п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Чим вас цей період порадує в плані кар'єри, фінансів та особистого життя. В плані кар'єри туз пентаклів. М, клас. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так. Тут у вас можуть бути певні фінансові надії, які, дивіться, це може бути питання спадщини, там, де вам треба буде ділити спадщину ще з якимись вашими родичами. І те, що ви надієтесь, що вони вам так легко там з усім погодяться, чи віддадуть, чи ще щось, це так не буде. Вас може розчарувати те, що у вас за спадщину будуть гонки. Також за те, що вам хтось щось обіцяв і не допоміг фінансово. Тобто ви можете дещо розчаруватися. В когось ще може бути затримка по певних виплатах. Ви їх отримаєте, але може бути затримка. Тому тут не розчаровуйтесь наперед, відстоюйте свою позицію і свої інтереси. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Так, вісьмірка чаш. Так. Тут у вас ситуація затягується, бо ви відчуваєте певне розчарування, що ви, наприклад, там не можете знайти ту роботу, яку б ви хотіли. Але по карті Сонце обов'язково за темною ніччю, да, наступає сонце і освітлює нам шлях. Тобто вам є на що надіятись, не опускайте руки, рухайтесь далі, шукайте далі роботу. Чи е, вдасться вам тут знайти роботу на цей період? Да, можливо, навіть дві. Будь ласка, двійка пентаклів, трійка жезлів і колесо фортуни. Тут навіть дві пропозиції у вас з'являться. По тузу пентаклів вибирайте ту, там, де більше платять. <laughs> Навіть якщо здається, що може трошки умови не ок, але воно вам окупиться. Тобто не там, де вам більше говорять, а там, де є реально конкретно, що ви отримуєте, і які у вас перспективи. Головне, не зупиняйтесь. Давайте ми з вами далі глянемо для тих, хто вже працює, але по найму.
Так, четвірка пентаклів. Тут у вас виходить така ситуація, чи зберігати вам те місце там, де ви працюєте, чи, можливо, переходити на якесь інше. Для вас поки що це питання дуже таке незрозуміле по карті місяць, воно для вас ще не вияснене, ви не знаєте, як буде для вас краще. Чи зберігати те місце, де ви працюєте, чи, можливо, пробувати себе там в іншій сфері. Або вам навіть може піти якась пропозиція з вашої роботи, там підвищення або якоїсь зміни. Ви будете думати, чи, чи бути на тому місці тепленькому, де ви собі є, чи щось міняти. Ну, по колесу фортуни доведеться щось міняти, бо ну, тут всесвіт просто все поставить так, як треба, на місце. Так, вам просто, ви будете повертатися знову і знову до цієї ідеї, і вам будуть даватися знову і знову можливості щось змінити. Ну, сонце, бачите? Ну, що ще тут дотягувати? Тобто тут прагніть кращого, прагніть більшого, прагніть до себе більше поваги, більше якогось ресурсу. Бо ви дійсно цього заслуговуєте. Ви тут заслуговуєте всього найкращого. Ну, шестірка пентаклів. Тобто ресурси вам будуть даватися, можливості знайти кращу роботу будуть даватися, якісь перспективи будуть даватися. Інше питання, чи ви за них, скажімо так, ухопитесь, да, чи ви просто будете сидіти на собі п'ятій точці рівно по четвірці пентаклів і не рухатись. Туз пентаклів гарантує дуже-дуже хороший фінансовий стан. Для тих, хто працює в нас на фрілансі. Королева пентаклів, паж чаш і п'ятірка. Це у нас ієроф... е... імператор, перепрошую, не ієрофант. Так, у вас тут може прийти досить непогана пропозиція. Вас можуть як і запропонувати вам десь працювати в офісі або бути менеджером десь по вашій сфері, та? Тобто працювати в колективі, бути десь лідером. Це вам може прийти така пропозиція. Але у вас ще може бути якесь велике класне замовлення, де ви зможете гарно підзаробити. Ось навіть трійка пентаклів про це говорить.
Для тих, хто в нас має власний бізнес. Трійка жезлів, двійка мечів, колесо фортуни. Тут ви думаєте, чи погоджуватися вам на якусь ідею. А, можливо, вона у вас ця ідея виникла, або вам її хтось дав по розширенню вашого бізнесу, по тому, щоб його оптимізувати, щось змінити всередині. І тут вам просто всі карти в руки, тому що дійсно вам треба рухатись, розширяти, і сам Всесвіт каже, що давай, в тебе все вийде. Що в нас в плані особистого життя? Вісьмірка пентаклів. Робота над стосунками. Що ж, для тих, хто в нас наразі не працює, не працює десь, не в стосунках. <laughs> Вочевидь, для стрільців питання роботи буде більш актуальне на цей період, ніж стосунки. Але подивимось, хто в нас не в стосунках зараз. Так, паж пентаклів, сила, башня. Ну, тут можуть у вас проходити романи, такі більш пристрасні моменти, та, тобто не серйозні стосунки, а щось більше таке для душі і тіла, як то кажуть. Ну і відкриваю в нас тут відлюдник. Тобто, дійсно, для вас більш актуальна буде робота над собою або робота над своїм життям, а стосунки якось трохи відходять у вас на задній план. Ви більше це розцінюєте як для якогось задоволення. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках, п'ятірка пентаклів, імператриця. Ну, тут в когось може бути така ситуація розчарування через те, що тут або а, йде вагітність, або питання дітей, наприклад, воно вам може псувати всю картину. Наприклад, якщо ви коханець чи коханка, то тут саме ці моменти можуть вам завадити побудувати союз. Ви так і залишитесь в трикутнику. Хоча, звісно, є велика надія, але ще тут може бути ситуація, що гроші із сім'ї йдуть, наприклад, на коханку. Ви можете про це дізнатися, намагатися виправити цю ситуацію. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах.
Сонце, шестірка жезлів, королева мечів. Тут ви активно обговорюєте, може бути якась поїздка, переїзд, зміна чогось такого у вашому житті, не знаю, зміна за вікном пейзажа. Та? Тобто у вас з вашим партнером ідуть розмови про те, як би ви могли зробити ваші стосунки кращими. Ще може бути питання там відпустки, обговорюєте, як її провести, кудись поїхати. Але загалом період у вас позитивний. Тут іде любов, підтримка. Ну, по колесу фортуни визначаються ваші перспективи на майбутнє. Ви їх, да, визначаєте разом зі своїм партнером. Вам хочеться рухатись вперед в стосунках, бо стосунки повинні розвиватися. Все-таки. Що в нас по грошах? П'ятірка жезлів. Тут конфлікт. Конфлікт стосовно грошей. В якому сенсі? Знову ж таки, якщо ми дивимося по вашій роботі, у вас з вашими рідними, близькими може бути конфлікт, бо ви, наприклад, не хочете переходити на кращу роботу. Або ж конфлікт стосовно фінансів, там, витрати неконтрольовані. Тобто в якомусь такому сенсі. Але давайте ми ще буквально кілька карт розкриємо, що тут буде по фінансах у стрільців. Так. Боже, яка краса, гляньте просто. Світ, сонце, зірка. По фінансах у вас тут буде шикарно. Тобто тут є можливість для когось назбирати на мрію, для когось заробити на мрію. Називайте це як хочете. Тобто у вас тут з'являється якась велика фінансова ціль, є надія на те, що все зіграє вам на руку, і ви зможете досягти цієї фінансової цілі, яку ви собі поставили. Прекрасно. Просто чудові перспективи, щоб гарно заробити, і, можливо, навіть десь, ну, скажу так, отримати на халяву просто з, з рук Всесвіту. Отак. Що у вас буде по неочікуваному? Що станеться неочікуваного, стрільці? Стабільність, дружба, гроші. Тут, знову ж таки, бачите, хтось може вам допомогти побудувати стабільність. Для всіх це може звучати по-різному, але це може бути ваш друг або людина, якій ви довіряєте. Та? Бо дружба – це в першу чергу довіра. І ця людина допоможе вам вирішити питання грошей, фінансів. Що ж, пораду глянемо для вас. Початок. Не бійтесь починати. Дитина, та? Не бійтесь починати, не бійтесь рухатись вперед. Ось це для вас така мотивація. Все, стрільці, люблю, цілую. До наступного відео.